Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я, кавалерка, не знаю, як ви, а я тої ночі взагалі не виспалась. Рано встала, пішла, покупалася, вже намалювалася, все, дивлюся, тако, кавалерка. 15 по 8, я в вікні. Дивлюся, Макс до школи йде, коли. Та й тако собі сама говорю. 8:30 вийде з хати. Вже його один колега пішов, другий колега пішов, вже дітиська пішли. Рівно 8:30 вилітає Макс з під'їзду і хода до школи. Дзвоню до нього, кажу: Максимчику, ти що, проспав? Чому так пізно до школи йдеш? А він каже: та заспав трохи. Правда, я нічого не зрозуміла, що він мені по телефоні говорить, бо він ще взагалі не виспаний. І я кажу: Максимчику, та ти маєш швидше лягати, щоб рано не проспати на той перший урок. А він каже: та-та, завтра буде по-інакшому, він так до мене говорить. Тому, кавалерочка, юна, щоб ви не просипали до школи, треба з вечора швидше лягати спати. Та й дорослим так само. Знаєте, ми вчора лягли спати по 10-й, так? А заснули, напевне, перша година або друга. Щось крутилося, то особливо я. Кручуся, щось кручуся, ну взагалі не могла заснути. Ну, але прийшов новий день, кавалерка, хочете, не хочете, чи юна кавалерка, чи доросла, треба встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А в нас, кавалерка, роботи не знати, до якої сі перше брати. Товар приїхав, треба його завести на склад, розпакувати, вам показати. Тут вікна не помиті, взагалі треба братися за вікна. Стару квартиру треба помити, бо треба її здати. Треба до Пасхи щось підкупити. Одним словом, що ми сьогодні будемо робити, я навіть не знаю. Але я знаю точно, що на 4:30 я до косметолога. Маємо встигнути квартиру поприбрати або до 4:30, або вже вечір. Тобі, Віталік, як заходить більше?
Та подивимося, як буде.
Як вийде, так?
Угу.
Зараз треба стріпуватися і йти. Коли їсти буду готувати, не знаю. Максима ще не питала, що він хоче на обід, бо він такий, знаєте, як сонна муха. А, що, де? Я його взагалі нічого не... Прикинь, я його не зрозуміла. Але дивлюся, кавалерка, 8:30 не виходить з під'їзду, вилітає, а та світла куртка зразу видно. І там мені одне дерево заважає. До кого піти без зрізала його?
Бо я файно бачила, коли він виходить і заходить до хати.
Угу.
Вчора три рази ходив того попід будинок і все махає мені. Що робиш? Каже, прибирай. А, добре. Пішов до хати, десь на бокс пішов. Ти знаєш так?
Угу.
На бокс пішов, що ти сидиш, розчепилася, що? Так що, кавалерка, нема коли бандрони плести. Ти, Віталік, їсти щось будеш?
Ні, чи ні?
Каву тобі зробити? Вже сі Віталік на мене тепер вгнівав. Я ж встала скоро, 6:30, зробила йому 8:30, трохи по восьмій каву. І ні, кажу до нього, тобі каву робити? Він каже, так. Я каву зробила, зайшла раз в кімнату, Віталік храпака дає. Зайшла другий раз в кімнату, храпака. А він дуже любить каву гарячу. А та кава вже холодна. Забрала ту каву, заходжу, кажу, тобі каву зробити. Так се подивився, що я ту забрала. Каже, ні, я не хочу пити каву. То робити тобі каву чи ні?
Ні, ні.
Не робити? Чого?
Ні, дякую.
А чого не робити?
Рано ще.
Ще рано?
Угу.
Ну то вже така година, вже всі сусіди до роботи всі взяли, вже поїхали хто куди.
Угу.
Давай, ніяка не рано, роблю каву, стріпуємося і беремося до роботи, бо в хаті ще каву.
Угу.
Вчора щось прибирали, щось мили, прали, там речі насипом, на балконі всі речі, балкон завішаний, бо прали. Так що нема коли бандрони, кавалерка, плести. І ви так само, хочете, не хочете, стріпуйтесь і беріться до роботи, кавалерка. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Я тобі роблю каву. Не можу я на то вікно дивитися, мене шляхи трапляють. Де? Дивись, то, а яке вже то.
Угу.
Правда, трохи росту мала.
Скоро Пасха.
Скоро Пасха?
Угу.
Видно, так?
Угу.
Каже кавалерка Галина, та як то ви на там тій квартирі на вікна мили до Пасхи, тепер на другій будете мити. Така моя доля, кавалерка. Мити вікна всюди. Ну, але я роблю то для себе, для нас верніше, а не для когось, ні?
Ну там.
Вікно захаращено, бо балкон не зашкле. І так є.
Знову якісь коробки, шейка. Що це? Що то знову?
Я хочу її розпакувати, бо знаєш.
А що то є?
Що я можу замовити?
Папір?
Що у нас попереду? Паска. Прикинь, перший раз побачила, то не паска, то панетоне.
А що то таке панетоне?
А знаєш, що?
Що то таке? Я не знаю, що то таке.
Ти не їв ніколи панетони?
М.
Моніка любить, Макс любить панетони з тірамісу.
Угу.
Всередині тірамісу. Це таке паска, там є пудра, її треба посипати, розрізаєш, і вона така смачна, я тобі передати не можу.
Так. Ого.
Діти будуть 950 грам. Така велика, знаєш.
Угу.
Велику взяла, бо будуть гонили, захочуть все. Ну, Свята пече, не Свята, а Сергій пече паску.
Угу.
Взяла отакі горіхи мікс тобі. Їм взяла ось такі цукати.
Угу.
Бачиш?
Угу. Бачу.
І ось такі цукати. Сухофрукти мікс. То не цукати. Ні, цукати. То апельсин. Знаєш?
Ага, ага.
Цедр апельсин. Дуже класно. Їм занесу, щоб не мали до Пасхи, щоб не терли, щоб нічого вже не шукали, не це. Тобі горішки. Горішки треба їсти, ти знаєш?
Знаю.
Так, тепер ти мусиш сказати. Хочу порозставляти, знаєш, що то по холодильниках, що де має стояти. Дивися, натуральний чай, вишня, смородина. Він просто заливаєш кипятком, береш ложку, так, і чай.
І все?
Хочеш, я тобі можу зробити. Макс любить такий чай. Моніка буде пила такий чай. А оцей во обліпиха, апельсин. Боже, Віталій. То є щось з чим. То є щось з чим. Я тобі не можу передати. Але їх треба тримати в холодильнику. Знаєш? Дивись. Натуральний чай, маракуя, апельсин. Ти тільки зверни увагу, яке тут наповнення. Подивись.
Угу. Такий на заправці пив з пакетика.
Та гімно ти пив, курва, на заправці. То що, з заправки чи що? Він на заправці таке пив. На заправці ти наколотили, куди? Наколотили, бос, на що я ти зараз зроблю, скажеш, таке, як на заправці.
Добре.
На заправці він був таке пив. Вишня, смородина, це Максимчику.
Угу.
Але треба тримати в холодильнику. Не можна. Далі.
А то що?
Дивись, бокс. Бачиш, такий пасхальний бокс.
Що там яйця?
Гадай, що в тому боксі є.
Яйця?
Ти мені настрій робиш, я так поняла, так? Так, я вже навіть знаю, що ми будемо тримати в цій шкатулочці, знаєш?
Угу.
Я вже собі так, знаєш, оком навіть. Думаю, ще би Максим того печення з'їв. У мене там теж плани є на ту шкатулку.
Угу.
Дивись, така класна. Наповнення шкатулки може бути будь-яке. Дивись.
Ага.
Ти поняв? Дивись, що входить. Сердечко.
Угу.
Свічка в кошик.
Гарно.
Я вже в кошик ми не будемо купляти. Свічка. Свічка.
Що це?
Так, це трусовий з манго. Чай. Ти любиш чаї?
Угу. Угу.
Я думаю, не буде. То лишнім не буває. Дивись, липовий мед. У нас він закінчився.
Угу.
Ну і твої любимі горішки
Ну. З медом.
з медом. Дуже класні, вони смачні. Так що будеш сьогодні.
Угу.
Дивись. Ти тільки зверни увагу. Боже, кожен горішок. Та тут меду майже нема. Ой, яке воно смачне, кавалерка. Іду чай робити. Тобі який? Той з заправки?
Так.
А, чекай, зараз поїду на заправку. Який в заправці такий чай?
Угу.
Що ти? Йой, кавалерка, видите, таке щось скаже, хоч стій, хоч падай.
Ну.
Так, зараз ще поки того поставлю на місце. Бо то зараз буде по цілій хаті, знаєш? Але класно, правда, тако навіть на подарунок.
Ну.
Замовити і на подарунок. То капець. Подивись.
Ну, дуже гарно.
І тут отако замовили, даруєш, а хтось собі думає, дві яйця ми подарили, знаєш? Дві яйця ми купили, думаю, на що ми тих яєць? Але гарно, правда?
Ну.
Дуже гарно. Тобі який чай?
Добре.
Ти на заправці куди пив? Та кажи, який ти обліпіховий пив чи маракуй?
Та який зробиш? Обліпіховий. Угу.
Обліпіховий пив на заправці. На заправці?
Та.
Ти нічого не путаєш?
Ні, ні.
Ну.
Ну.
Зараз буде ти чай не з заправки. Точно обліпиховий?
Та.
Боже, яка то смакота.
Угу.
Мар'яна теж дуже любить обліпиху. Але в нас заправки нема. То тепер всі чаї п'ють на заправці. Обліпихові особливо.
Та там є такі рідкі, просто продаються.
Та що ти мелиш? Я що не виділа на заправці, які там чаї?
Не видно.
Ну, не знаю. Заколочу, пий і скажеш, який він є, бо мені вже самі цікаво.
Угу.
Та де то до заправки, дитинко, злота? Давай. Давай, кушай. І скажеш, чи як на заправці. Ну. Не таке, як на заправці?
Ні.
Ні? А ти прикинь той смородини з того, який він смачний. Зараз пасочка і вже сі наїв.
Угу.
Ні?
Ну.
Ну давай, поки не їш, а пий поки чай.
Дякую.
Будь ласка. Смачного.
Угу. Дякую.
Як тобі горішки?
Бомба.
Покажи. Кавалерка нереально. Такі смачні, капець.
Угу.
Та смачного. З чайочком заходить, я?
Дякую. Угу.
Залітає, я би сказала. Дивлюся, ти вже всі збрав.
Ну.
Та молодець, на дворі в нас, кавалерка, дощ. Все, як погода говорила. Хіба не лопне? <laughs> Ховає горіхи від мене.